І тоді українці вирішили її збити просто от над житловим будинком, після чого вона начебто сама і впала на той будинок. Але якби українці цього не зробили, то, звісно ж, ніхто б не постраждав.
Разворачивали свои С-300 в жилых кварталах Днепропетровска, которые они обзывают гнусной кличкой Днепр. Они такие же нелюди, и за них погибли люди.
А потім сталося абсолютно для мене особисто неочікуване. Оцю пропагандистську брехню російських пропагандистів повторив Олексій Арестович, радник Офіса президента.
Ну, то есть возможности в Днепре сбить вот эту ракету хорошей возможности не было.
Не, нет, ее сбили, она упала на подъезд.
Она упала на подъезд.
Всё. Да, ну, как бы она взорвалась, когда упала.
Є такі моменти, коли краще просто стулити пельку, закрити свого писка, але Арестович цього не розуміє. Спеціально для нього учора я у себе у телеграм-каналі показав відео ракетного удару по житловій багатоповерхівці у Дніпрі. На той момент це вже можна було робити, тому що і так була показана локація, куди саме прилетіло. І ось на відео, яке я опублікував, чітко чутно, що вибух був тільки один, удар був тільки один. Але Арестович вже свою справу зробив. На нього одразу почали посилатись усі російські пропагандисти і почали розносити оцю брехню.